Привіт, мої любі! Одразу хочу вибачитися за освітлення. Електрохарчування вимкнули, а все, що я собі зараз можу дозволити, це невеличку USB-лампу. Тому, сподіваюсь, ви мене бачите. От. До нашої теми, поки інші блогери сумлінно працюють, періодично випускають відео і заслужено отримують своїх підписників, я вирішив сьогодні провести вечір тверезо, ну або практично тверезо. От, зібрати останні шматочки своєї менталки докупи, в кулак і порадувати вас новеньким контентом. І поговоримо ми сьогодні про Цукіхіме. Ті, хто на каналі давно, може пам'ятають, трохи більше року тому я почав серію відео про Цукіхіме, записав відео з оглядом на новелу без спойлерів, зробив огляд на рути світлої сторони місяця і пообіцяв, що за кілька тижнів випущу огляд на темну сторону місяця. Так ось, це не він. <laughs> Сьогодні ми поговоримо про екранізацію Цукіхіме від JC Studio. Неймовірний ефект Мандели, навіть я поки не почав готуватись до цього відосу, був впевнений, що екранізацією займалась геніальна студія Deen. Але виявилося, що ні. Ну що ж, і поговоримо трохи про нашого пацієнта та з'ясуємо, що пішло не так і чому взагалі в ком'юніті фанів Насуверсу ходить мем, що цього аніме не існує. Що нам треба знати? Ну, по-перше, що аніме це вийшло у 2003 році з-під пера вище згаданої студії JC Staff. І зроблено воно, як ви вже <laughs> здогадалися, по візуальній новелі Цукіхіме. На першоджерелі зупинятися не будемо, бо про нього, як я вже <laughs> згадував, є окреме відео на каналі. Все, що нам треба знати для даного відео про першоджерело, це те, що виписала його легендарна Type Moon, яку ви, скоріше за все, знаєте за Фейтом. А ще, що це без перебільшень легендарна новела і шедевр. Ну і здавалося б, у тебе на руках геніальне перше джерело. Причому це перше джерело – це не манга. Це візуальна новела, яка дає тобі куди більше інформації, діалогів. В чому проблема її нормально екранізувати? Ну і тут в цілому проблематика екранізації візуальних новел, про яку я вже не раз говорив на каналі. У візуальної новели є рути. І вони зазвичай відрізняються не просто тим, що це різні кінцівки. Зазвичай в різних рутах розкриваються різні персонажі. В цілому може відрізнятись повністю настрій всієї історії, її мораль і тому подібне. Тож, що робити? Ну, Перший варіант, звісно, ти можеш обрати один якийсь рут і екранізувати його, повністю розкрити персонажів в ньому зображених і історію, яку хотіли донести автори першоджерела. Ну або в тебе є другий варіант – зліпити з усіх рутів <laughs> гри один сценарій такого Франкенштейна і випустити таку екранізацію. Якщо ви, роздумуючи про це, обрали другий варіант, вітаю. Ви дал... Ну тобто, хотів сказати, вітаю. Вас прийнято на роботу сценаристом одразу у дві компанії, у JC Staff і у студію Deen. Тож, зліпивши цього самого Франкенштейна, на виході вийшла банально нудна історія. Окрім того, в ній навіть нема тої атмосфери, що була у оригінальній Цукіхіме. Вони абсолютно проїбали цей весь вайб безум'я, тому, власне, і ходить мем, що не існує аніме по Цукіхіме. Більш того, навіть ті моменти, які були взяті з першого джерела, були успішно похерені авторами даного шедевру. Розбирати кожну серію я не хочу, тому що тоді хронометраж даного ролику буде в кілька годин. Тому давайте буквально на одному прикладі розглянемо, що ж не так. А саме на прикладі в лапках знайомства головного героя з Арквейт. Нагадаю, як було у першоджерелі. Йшов вечором собі зі школи Шікі, хлібануло його, криша поїхала, і він маніакально переслідував Арквейт. Переслідував він її до самої квартири. І коли вона відкрила двері в квартиру, він одразу зайшов за нею і нарізав її на 17, мать його, шматочків. Після чого з'їбався і втратив свідомість в парку, де його, власне, потім і знайшли. Що ми маємо <laughs> у даній екранізації? У даній екранізації Шікі переслідує Арквейт до парку. Не вночі, ввечері. Переслідує до парку і там її шматує на ті самих 17 шматочків. Там же втрачає свідомість, там же його в результаті потім і знаходять. Блять, що? Ну де логіка? Ну це парк, це публічне місце, там якби мали бути свідки. <laughs> Ну, взагалі, сцена втрачає будь-яку логіку, причому таке от спрощення взагалі не зрозуміло, для чого було зроблено. Ой, блядь, це Watchman з майбутнього, я тут на монтажі ще кое-що помітив і просто не можу з цього приводу не згоріти. Там, блядь, Арквейт в екранізації ще й тікає від Шікі. Ну, це повний абсурд, бо в оригіналі якраз таки єдина причина, чому він зміг її накліпати на 17 шматочків, це те, що він зробив все неочікувано, вона просто не очікувала, що хтось на неї нападе. Тут Найсильніший у всесвіті упир, блядь, тікає від якоїсь школяра з заточкою. Ну абсурд же, блядь. Однак на сюжеті і атмосфері проблеми у тайтла не закінчуються. Справа в тому, що також був абсолютно повністю всратий дизайн персонажів. Що це, блядь, таке? А це що, блядь, таке? Ой, скажу трохи навіть одіозну штуку, можуть мене закидати кирпичами, але є один персонаж, чий дизайн мені в тайтлі подобається. І це Арквейд. Бо справа в тому, що коли я читав новелу, в мене Арквейд якраз таки асоціювалась з такою дорослою жінкою. І тут вона саме так і виглядає. <laughs> Проблема лише в тому, що виглядають так тут усі. <laughs> Тут і Шікі, як якийсь незрозумілий мужик. Не знаю, що вам тут ще сказати. Але в цілому так, дизайн Арквейд в даному тайтлі мені подобається, і подобається набагато більше, ніж дизайн в ремейку. Це от як у цієї фігурки. Бо в ремейку Арквейд виглядає як якась школярка, чесно кажучи, і в мене це взагалі в голові якось не стикується. Ну, типу так, у неї по новелі дуже інфантильна поведінка, але в цьому я завжди вважав, що їх фішка, що от є зріла жінка, але зріла, пару тисяч років. <laughs> От зріла жінка, але з дуже інфантильною поведінкою. Ну, і якщо робити якісь висновки, то якщо ви читали новелу і думали подивитись екранізацію, то не дивіться. Повірте, воно взагалі того не варте. Якщо ви новелу не читали, все одно не дивіться. Навіть якщо ви не збираєтесь ознайомлюватись з першоджерелом, у випадку, якщо ви подивитесь це аніме, ви просто подивитесь хуйове аніме і зіпсуєте свою думку про франшизу. Нахіра воно вам треба? Ну і, друзі, бережіть себе, я вас дуже сильно <laughs> люблю і ціную. До зустрічі в майбутніх відео. Підписуйтесь на канал.